Добрий ранок, добрий день. Нехай з посмішки почнеться новий день. Дітки, а ви мене впізнали? Так, я Сніжинка. Я завітала до вас, щоб запропонувати вам подорож до зимового лісу. Ви готові? Тож вперед! Ось ми і потрапили до зимового лісу. Дітки, ліс – це велика територія землі, де ростуть багато дерев, кущів і різних рослин. А також у лісі мешкають птахи і дикі тварини. Дітки, подивіться, хто нас зустрічає. Так, це зайчик. Влітку він мав сіру шубку, а взимку поміняв на білу. Це для того, щоб ховатися у сніжку від лисички та вовка. А це хто? Так це лисичка. У неї гострі вушка, пухнастий хвіст. Вона дуже хитра, ловить зайчиків і курей. Дітки, а це хто? Це вовк, він хижак, тому що любить на обід з'їсти зайчиків або косуль. А ще у зимовому лісі живе білочка. Вона стрибає з гілки на гілку, шукаючи горішки та жолуді, які сховала ще восени. Білочка добре підготувалася до зими. Її пухнастий хвостик допомагає зігріватися у холодну погоду, а тепле хутро захищає від морозу. Вона живе у дуплі. Якщо їжі стає мало, білочка швидко знаходить свої запаси, адже має гарну пам'ять. Вона ніколи не сумує, бо любить бігати, стрибати і досліджувати зимовий ліс. Отже, дітки, я пропоную вам послухати, чим можна годувати білочку, а чим заборонено. Білочка дуже полюбляє горішки. Вони допомагають їй зігріватись взимку. Насіння соняшника і гарбуза дуже смачні для білочки. А також сушені яблучка, груші, сливи, тільки без цукру. А шишки з насінням вона збирає сама. А ось чим не можна годувати. Не можна давати білочки солоні, смажені горішки, чипси, сухарики, печиво, шоколад і цукерки, хліб і булочки, сир і ковбасу. Неправильна їжа може сильно зашкодити її здоров'ю. Малята, всі ці тварини – мешканці лісу, і їх називають дикими тваринами.
Сподіваюсь, що вам сподобалась подорож, а мені час прощатися. Бо на мене чекають подружки мої, сніжинки. До зустрічі!